Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зеленський призначає головою Сумської обласної ВЦА людину сенатора РФ зрадника Деркача Олега Григорова, який утік та кинув підлеглих та зброю на початку вторгнення на Луганщині. Таке призначення загрожує безпеці Сумської області, пише журналіст Юрій Бутусов. 15 квітня президент Володимир Зеленський направив подання в Кабмін щодо призначення на посаду голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова. Подання було ухвалено Кабміном Шмигаля у той же день. Ще у 2024 році екс-голова Сумської облради Семен Салатенко писав, що Григоров – агент відомого зрадника Андрія Деркача, і що таке призначення буде схвалено в Москві. Про небезпеку того, що Григорова просувають в офісі Зеленського. Салатенко відомий у Сумах політик, який у лавах ЗСУ пройшов шлях від солдата до підполковника, командира батальйону. Зараз продовжує воювати 4 рази, був поранений у боях. Салатенко був відкритим опонентом найвпливовішого у Сумах політика Андрія Деркача, який навчався в академії ФСБ в Москві. Багато років був народним депутатом від Сумської області, мав великий вплив на українську владу при кількох президентах. А після початку вторгнення втік до Росії та був нагороджений Путіним посадою на сенатора РФ і засідає у російському парламенті. Салатенко відмітив, що Григоров був призначений у 2017 році на посаду заступника начальника поліції Сумської області завдяки зразкам Деркача з партією «Блок Порошенка», а зараз завдяки владі Володимира Зеленського. Сергій Лукашов, колишній поліцейський з Луганщини, а нині командира роти ударних безпілотників ЗСУ, який воює на фронті, написав, що на початку вторгнення Олег Григоров займав посаду начальника поліції Луганської області, але у перший день війни фактично здійснив злочин, самовільно залишив місце служби, втік, кинувши мешканців Луганщини, своїх підлеглих і навіть зброю. За даними джерел Цензорнет, Григорова, попри зв'язки зі зрадником Деркачем та злочинну діяльність, під час війни просунули на посаду проросійські агенти. В оточенні Зеленського заступник голови Офісу президента Олег Татаров та його бізнес-партнер Андрій Портнов, які контролюють правоохоронну та судову діяльність в Україні. Якщо Зеленський підпише свій указ про призначення Григорова, то він остаточно підтвердить, що перетворився на маріонетку в руках Єрмака та Татарова і взагалі не усвідомлює, кого та які посади він призначає. А ось що пише телеграм-поліцейський Сергій Лукашов. Екс-поліцейський з Луганщини. Я в черговий раз в шоці від кадрових пригнань в Офіса президента України. Побачив повідомлення, що чмошика Олега Григорова призначили головою обласної військової адміністрації Сумщини. Невже на лаві запасних президента не залишилося порядних вольових людей? Після цього призначення реально починаєш нервувати за Сумську область. Я сам з Луганської області розповім про те, як пан Григоров, керуючи обласною поліцією, Профукав все, що можна було профукати. Луганщина, місто Сватове. Другий день російського вторгнення Збройні сили України ведуть бої з окупантами і намагаються стримувати ворога. Начальник головного управління Національної поліції в Луганській області полковник Олег Григоров ще 24.02 виїхав до Дніпровської області і, втративши зв'язок та керування з місцевими політичними підрозділами, поліцейськими, від голови НПУ Ігоря Клименко теж немає жодної інформації про те, як діяти поліцейським, які ризикують опинитися в окупації. Це підтверджує офіційний сайт НПУ та особиста сторінка голови поліції, на який протягом десятків днів немає жодного повідомлення для правоохоронців. До війни обличчя пана Клименка ми в інтернеті бачимо кожен день. На цьому сумному відео начальник слідчого відділення Сватівського відділення поліції Наталія Рубан, яка разом із залишком місцевого поліцейського гарнізону з власної ініціативи записує звернення до громади на фоні непрацюючої поліцейської будівлі. Із усього керівництва поліції Луганщини тільки у цієї дівчини хватило сміливості та розуму показати, що поліція на Луганщині є. До Сєвєродонецька Григоров повертається аж через тиждень, і то після того, як його вже майже підсрачниками туди погнав покійний заступник міністра МВС України Єнін. Я у Сватівському відділку поліції працював керівником з 2012 по 2016 роки в підвальному приміщенні колишнього ізолятора тимчасового тримання. Там був зроблений резервний склад зберігання зброї для особового складу ГУНП. Цією зброєю можна було легко забезпечити повноцінною зброєю стрілковий батальйон. Росіяни зайшли до міста тільки 3 березня 2022 року. Начальник ГУНП повинен був вивезти з собою та інше майно. Жодних заходів з евакуації зі сторони начальника обласної поліції Григорова не було вжито. Він рятував тільки себе коханого. Через 2 роки Григоров за подання Ігоря Клименко отримав генеральські погони. Ніхто так і не відповів за кинутий на окупованій території 1500 колектив Луганського гарнізону, який так і не виїхав на вільну територію України. Я тоді, у 2022 році, за це навіть пост у Фейсбуці написав, за що мене Клименко і вигнав у подальшому з поліції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.